Ходи, покажу тобі, які у нас велосипеди, як то кажуть, з-під прилавка. Тільки приїхали, ще навіть не, не налаштовані. От, підлітковий Скотт. Колеса двадцять сім з половиною, ікс ес рама. Як новий. Спеш. Теж для підлітка. Красота. Спеш двадцять четвертий. На вібрейках, легенький, класний. Красота. Каньйончик алюмінієвий з рокшок вилучкою. Хайбайк ви вже, напевно, бачили, як новенький, весь зафарширований. Ходи, ходи ж. Ходи, ходи. О, кубчик. Я думаю, навіть може то собі такий купити. Ззаді зірочка, касета на тринадцять, вилучка повітряна, рокшоківська, чорне анодування, двадцять дев'яті колеса. Ну, лялечка. Дорожні. Булс, рама в прекрасному стані. Німецький Пегасус. Теж відмінний. Дивіться, який багажник. Прямо в рамі. Ще один Булс. З повітряною вилочкою. Не поцарапана, ні нічого. Рама, ну все, все відмінно. Трошки дешевший Булс, але теж як новий, ну глянь. Нічого не бракує йому. Без ніжки, правда. Фокус двопідвісний. Вилучка Рокшок, Рекон. Два амортизатора, красота. А цей Булс. Взагалі рама чітко. Красота, двадцять сім і п'ять. Хто любить з'їжджати з гір, даунхільний велосипед. Вилучка рокшоківська. Хід класний, що спереді, що ззаді. Переїхався на ньому шикарно. Два Канондейла. Один алюмінієвий білий, інший карбоновий чорний. Теж апарати серйозні, дуже-дуже гарні. Будемо публікувати скоро, їх фотографувати, публікувати, знімати відео. Кого щось зацікавило, то поспішайте, бо найкраще завжди забирають першим.